Головний матч сезону в АПЛ відбудеться цієї середи. Манчестер Сіті прийматиме Арсенал. І саме в цьому матчі визначиться доля чемпіонства в Прем'єр-лізі цього року. Що краще поставити, поговоримо далі. Поки обов'язково підпишись на канал та заходь в закріплені коментарі. Там ти знайдеш, де зараз можна поставити в Україні без комісії, без крипти, без довгої верифікації, без затримок виводів. Депозит на карту, з карти, вивід на карту, комісія відсутня, документи не треба відправляти. Супер, ще є крутий бонус, тому заходь, забирай та заряджай на головний матч. Як би ми не вболівали за Зінченка та його колектив, якщо говорити про основні ринки, то тут йде фаворитом Ман Сіті, і це досить виправдано. По-перше, у Арсенала є багато кадрових втрат, в першу чергу в обороні, там в центрі вийде Холдінг, який мусить зупиняти Холланда якимось чином. Плюс зараз в Сіті Марес набрав форму, а він є спеціалістом по Арсеналу, майже завжди в останніх матчах робить результативні дії. І, в принципі, протистояння Артети і Пепа поки що тут вчитель переважає учнів повністю. Лише одного разу у 2020 році в Кубку Арсенал зміг переграти Сіті. Всі інші матчі, вже 7 матчів поспіль в АПЛ, Манчестер Сіті досить впевнено здобуває перемогу, якраз те, що їм сьогодні потрібно, і те, що варто ставити сьогодні, якщо ви хочете поставити на основні ринки. Що стосується іншого, варіант з індивідуальним тоталом Сіті в другому таймі більше 1, досить приємний коефіцієнт і досить гарний варіант. Чому? По-перше, вже 4 матчі поспіль Сіті відзначається ворота Арсенала саме в другому таймі. По-друге, як би не складалась гра, в другому таймі в Сіті будуть можливості забивати. Якщо вони поведуть після першого, Арсеналу не буде нікуди діватись, треба буде відкриватись, і моментів у Сіті, щоб забити, буде вдосталь. Якщо Сіті не здобуде потрібний результат в першій половині, в другому таймі вони додадуть, в них досить довга лава запасних, особливо в атакуючій лінії. Є кого обміняти, є як вливати свіжі сили, і як мінімум один м'яч вони таки затовкають, якщо він їм буде потрібний. Тому варіант хороший, за гарний коефіцієнт, як мінімум під повернення. Що стосується інших варіантів, по статистиці можна розглянути жовті картки більше 4. Матч максимально напружений, найважливіший для деяких гравців, особливо Арсенала, один з найважливіших в кар'єрі, певно. Буде дуже багато емоцій, в першу чергу від канонірів та сам перед від Зінченка, який сам може заробити картку і буде, в принципі, заряджати своїх гравців, емоційно реагує на все, що відбувається на полі. Сіті, в свою чергу, регулярно порушує правила, коли треба зупинити швидку атаку суперника. Вони не будуть цуратися цього робити і в такому важливому матчі, за що отримуватимуть картки і що ще більше буде додавати емоцій грі. Невеликий тотал виставлений в першу чергу через рефері, але він не є низовим, він є не дуже стабільним. Це той реф, який може показати одну картку, може показати 7. Але, гадаю, цього дня, цього матчу, моментів для того, щоб як мінімум 4 рази показати жовту картку, щоб якось збити градус поєдинку, тримати його під контролем, буде у нього вдосталь.